Вітаю, друзі! Сьогодні ми протестуємо субстрат для вирощування розсади. Ось такий купив виробництва Латвія. Друзі, багато хто розказує, як він робить супергрунт для рослин, але я дуже сумніваюся, що хтось робив аналіз того ґрунту. А керуючись тим, що професіонали використовують торфосуміші саме країн Балтії, ну, я довго собі не заморачувався. Друзі, що хочу сказати, от такого мішечка столітрового вистачить мені на кілька років, це гарантовано. І шукати і колотити самому перегній, пісочок, те се. Ну, якого біса питається, якщо професіонали, ті, що займаються е, тепличним бізнесом і не тільки тепличним, використовують саме такі субстрати. Друзі, прикинув, що поїхати торфу накопати мені вийде значно дорожче і потрачу масу часу. Результат абсолютно не гарантований, а тут все-таки нормальна якість, будемо надіятись. Але, як той казав, на Бога вповай, сам не плошай. Тому, друзі, зараз що ми зробимо? Хоча б перевіримо P H цього торфу. Так, що ми тут маємо? Ось такий руденький торф. Дрібний, однорідний, видно, просіяний, все як має бути. Трошки крупніші включення є, але їх абсолютно небагато. Отже, друзі, беремо стаканчик, насипаємо цього торфу в стакан, набираємо. Ось так, повний стаканчик. І заливаємо дистильованою водичкою. Ось у нас водичка дистильована. І заливаємо по вінця. Ну.
Торф надзвичайно легкий. І водичка підняла його трошки, як бачите. Так, першим ділом калібруємо pH-метр. Тик. Вмкнули. Далі, друзі, беремо наш субстрат і на цідилочку його. А тепер, друзі, міряємо pH. Виробник запевняє нас, що pH даного торфу в районі шість п'ять п'ять. Ну, десь близько. Латвійці, мабуть, не брешуть. Чудово! Результат цілком задовільний. шість нуль два, дві сотих — це супер. Виключаємо. Так, що ж, друзі, проаналізували ми наш субстрат, pH нормальний. Будемо вірити, що всі остальні показники теж в нормі. Забиваємо касету для того, щоб перевірити, як він буде працювати, цей торф, а заодно й перевірити схожість деякого нашого насіння та ще деякі цікаві експерименти провести, друзі.
Так, проливаємо тепленькою водичкою. Так, друзі, касета пролита, накрили плівочкою, поставили на наш електрокилимок. Ось він там видніється. І на кілька годин залишаємо його в спокої, хай собі все гарненько змочиться, а потім висіємо пробну партію насіння з різних культур для того, щоб перевірити схожість. Так, друзі, простояла наша касета під плівочкою в приміщенні, яке має температуру сімнадцять градусів, сімнадцять з половиною. Вчора ввечері тут було шістнадцять градусів. Дивимося, як прогрілася касета. Ну, що бачимо, по краях двадцять двадцять два градуси, посередині двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Навіть деяких двадцять сім, двадцять п'ять. Ну, ось такий розклад. Так що, друзі, якщо навколишнє середовище має градусів шістнадцять-сімнадцять, цілком можливо застосовувати нагрівальний коврик без усякого терморегулятора. Йому не вистачає потужності розігрітись до вищих температур. Зараз, друзі, швиденько посіємо деякі рослинки і подивимося, яка в них буде схожість. Так, друзі, що ми робимо далі? Плівочку ми акуратненько знімаємо. Так. Тепер, друзі, частину Три рядочки, друзі, накриваємо фольгою. Для чого ми це робимо, я поясню пізніше. Так, що ми, друзі, будемо сіяти? Є ось такий старенький Чарльстон Грей. Року так одинадцятого. Є ось такий якийсь гарбуз. Родичі передали з Німеччини ось такі цукіні. Попробуємо. Паприка. Каліфорнійське чудо. Ну і ось такий дивний огірочок. Беремо пінцетик. Так, а і ще що в нас? Насіння з кавуна Лоріан двадцять третього року. Що ми, друзі, робимо? Беремо, наприклад, перший рядочок і тикаємо кавунчики. Так, друзі, випадково не зняв тої частини, де я сіяв насіння, ну нічого. Далі що ми робимо? Друзі, беремо два рядочки і припудримо їх ось такою дитячою присипкою. Стоп. Щедро припудримо. Далі залишаємо контрольний рядочок. Чи два рядочки присипемо, друзі, перлітом. Так.
Друзі, і ось цю красоту залишаємо проростати при температурі дев'ятнадцять градусів на перліті, двадцять на просто ґрунті, ну і шістнадцять градусів на алюмінієвій фользі. Так, друзі, на цьому перше відео із циклу перевірки схожості насіння і тестування деяких принципів вирощування розсади будемо вважати завершеним. Для чого ми це все робили, я розповім вам у наступному відео. На цьому, друзі, дякую всім за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!